Цієї ночі росіяни обстріляли Білопілля. За інформацією міського голови Юрія Зарка, постраждав житловий сектор у спальному мікрорайоні.
Два прямі влучання в багатоповерхові житлові будинки. І далі біля житлового сектору одноповерхової забудови. Ну і також перед цим вдень були дронові атаки дронами камікадзе в об'єкти інфраструктури.
Одна людина внаслідок обстрілу отримала поранення.
Ну, одна людина отримала поранення, якраз одна квартира, куди влучили, ну, ніхто не проживав, люди на цей момент була у дітей, ночувала, інший будинок не влучило у кухню, і люди знаходились в спальні, тому також залишилися живі, слава Богу.
Ліквідацію наслідків обстрілу розпочали зранку.
Звичайно, ДСНС, як завжди, в перших рядах, фонд «Проліска», який завжди йде першим на допомогу, людям надають допомогу матеріалами. Ну, таким чином працюють служби. Комунальні установи, організації, працівники міської ради, тобто, ну, всі, хто можуть, всі долучаються.